8-9 десь так. Я під вечір. Ні, та сука, блядь!
Ти теж з зіпки спригнула?
Come on, you need me.
Ні, я стрибала на цей, на корінчик. Я не дострибнула, сука, блядь. Це що таке? Це що за лічинус мене б'є? Де? Мама, де я?
А ти. Понял.
А я поки посортую все. О, що це таке? Що це за хуйня?
Feeling good.
Алло, блядь! У тебе все добре в голові.
Come on, you need me.
<laughs>
Мені здається, це там зараз буде якийсь порочний круг. Якесь тупо порочне коло, де мене буде оцей павук. Пиздець. А це з'їсти хочу. Фу, воно було сире. Як, блядь, можна померти у себе на базі?
Понял.
Скажи мені, будь ласка. Ой, блядь. Ой, я ягідку збила. Ой, тут якась шмаркля. А як я по-вашому їма... Ну, не пади. Як я маю її дістати?
Help me!
Таке хелп, ділда, боже, я хотіла дзига сказати. Як мені тебе дістати? Ну, ну, ну.
Та падай, та падай.
<laughs>
I need a hand. Come on, you need me.
Блядь, та за що?
<laughs> Це було хорошо.
Блядь, як ви думаєте, я дострибну?
Пригай сюди.
Ні-ні-ні.
Блять.
Ну я хотіла застрибнути на той грибочок, блядь.
I can still help. Just give. It's just a fling, man.
Ой.
So it begins.
Ой, стаміни нема. Понятно, ділда, розбирайся сам.
I've got you, Hoop.